Вася, тебе поліцейські узнавали вже?
Ні, ніколи. Я, я хочу сказати, що мене навіть в Києві ніхто не взнавав. А от, наприклад, коли я минулий раз добирався в Іспанію через е, е, Львів, я викликав таксі з вокзалу до ресторану друга і з ресторану на кордон, і оба таксіста мене впізнали в Львові. В Києві я досить часто користуюся таксі. Ні ра... ну, там, ну, за останній раз мене ніхто не впізнав. Але в мене досить мала аудиторія, бо ви не підписуєтесь. Бо ви не підписуєтесь. Не знаю чого.
Ну, підписуйтесь.
Е, Да.
Дивись.
Але, тобто, в мене там буває досить непогані перегляди, а підписок немає. Я, звісно, не в обіді. Мені е, поки що це, як мінімум, для душі в мене все відбувається, тому це ні на що не впливає.
В Києві всі просто зазналися і.
Ну, Київ просто, може, перенасичений блогерами, я не знаю. І, типу, є реально купа людей, у яких охвати більші, можливо, контент цікавіший, тому там ти ж не... А є, а є, і є просто купа маса таких блогерів, як я, маленьких, і, типу, розпилятися на кожного, ну, не знаю. Типу, мені якби, коли мене впізнають, мені приємно, мабуть.